Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги пропонується задача підвищеної складності з теми кола змінного синусоїдального струму. В схемі, яка показана на малюнку, паралельно з'єднано конденсатор та гілка R L. Відомо, що діючі значення усіх трьох струмів, які показані на цій схемі, дорівнюють одному амперу кожен. Відомо реактивний опір цього конденсатора Ікс С чотири оми. За цих умов треба визначити реактивний опір катушки L. Відразу хочу сказати, що мені невідомий аналітичний розв'язок цієї задачі. Принаймні, мої студенти, які мають е, гарну математичну підготовку, не прийшли до успіху в аналітичному розв'язанні. Тому, якщо хтось з вас хоче спробувати свої сили саме в аналітичному розв'язанні цієї задачі, і ви прийдете до успіху, я прошу вас надіслати мені цю задачу, і я під вашим авторством розміщу її на нашому каналі. Але ми скористаємося не аналітичним розв'язком, не традиційним шляхом з комплексами повних опорів, з комплексами струмів та напруг. Ми скористаємося відомим нам шляхом побудови векторних діаграм. Побудуємо векторну діаграму струмів, взявши в якості базисного вектору вектор напруги У на затискачах цієї гілки і цієї гілки. Зверніть увагу, напруга на конденсаторі та напруга на гілці R L однакова, і тому ця напруга вибирається в якості базисного вектора. Побудуємо топографічну діаграму і на її підставі зробимо векторну діаграму. Топографічна діаграма будується на підставі другого, першого закону Кірхгофа для цього вузла, який виглядає комплекс струму І один дорівнює комплексу струму І два та І три, або вектор струму І один дорівнює сумі векторів І два плюс І три. Що нам відомо достеменно з приводу вектора І два? Вектор І два, струм конденсатора, він випереджає напругу на конденсаторі, ось цю напругу У, на кут дев'яносто градусів. Тому саме так його ми і будуємо. Тепер Значення діючі усіх струмів або довжини усіх векторів однакові. Це означає, що усі три вектори утворюють рівносторонній трикутник. А е, кути у цьому рівносторонньому трикутнику дорівнюють шістдесят градусів. Тому вектор І три ми відкладаємо під кутом шістдесят градусів до вектору І два. Вектор І три додається до вектору І два. Ось він додається до кінця вектору І два. Ми пролаштовуємо початок вектору І три під кутом шістдесят градусів. Вектор І один дорівнює сумі цих векторів І два та І три. Ось він, цей вектор, і він, до речі, теж розташований під кутом шістдесят градусів і до вектору І два, і до вектору І три. Вектор І три, він відстає від напруги У на якийсь кут. І з цієї діаграми можна визначити, що оцей вектор І три, ми його паралельно самому собі перенесли в початок координат, має кут нахилу тридцять градусів до вектору напруги. Тобто фазовий зсув між векторами напруги та струму І три дорівнює тридцять градусів. Оце ключове значення, яке ми отримали з векторної діаграми і яке дозволить нам просто розв'язати цю задачу. На підставі векторної діаграми напруг, яка наведена на цьому слайді, ми побудуємо топографічну діаграму. На підставі векторної діаграми струмів ми побудуємо топографічну діаграму напруг та трикутник опорів. Топографічна діаграма напруг. Напруга на затискачах У, напруга на резисторі У Р. Цей вектор співпадає з вектором струму І три, ось цим вектором. А напруга на цій катушці випереджає на кут дев'яносто градусів, тут кут дев'яносто градусів, вектор струму І три. Тому оці вектори У Р та У Л будуються, виходячи із трьох припущень. Перше припущення.
Вектор У Р розташований е, колініарно до вектору І три. Кут між векторами У Р та У Л дорівнює дев'яносто градусів, ну і кінець вектора У Л, сума У Р та У Л дорівнює вектору У. Кінець вектора У Л співпадає з кінцем вектора У. Тепер на підставі цієї топографічної діаграми напруг ми будуємо трикутник опорів. В трикутнику опорів е, оцей вектор е, утворює активний резистор, опір активного резистора. Довжина цього вектора – це активний опір резистора R. Довжина цього відрізку – це Ікс Ель, це реактивний опір катушки. Ну, а з приводу довжини гіпотенузи цього прямокутного трикутника. Зверніть увагу, що струм І два та І три однакові, і напруга на затискачах цієї гілки і цієї гілки теж однакова. З цього витікає, що е, повні опори цього конденсатора та цієї гілки R L, вони однакові. Тобто повний опір R гілки R L співпадає з реактивним опором конденсатору та дорівнює за умовою задачі чотири Ома. Чому саме співпадає повний опір R L з реактивним опором конденсатора? Дивимося на наші лекції. Модуль вектора Z, ось ця довжина цього відрізка, визначається за формулою корень квадратний із R квадрат плюс X квадрат. Активна складова та реактивна складова. У свою чергу, реактивна складова X, вона утворюється як різниця між реактивним опором катушки та реактивним опором конденсатора. В квадраті піднесено. В нашому випадку, в нашому випадку цього конденсатора активна складова дорівнює нулю, нема опору в цій, в цій гілці. Реактивна складова індуктивності дорівнює нулю, катушки тут теж нема, і з цієї формули Видно, що Z дорівнює ікс сі і дорівнює чотири Ома. Тому ми отримуємо прямокутний трикутник з кутом тридцять градусів, і нам потрібно визначити довжину катета, який е, протилежний до кута тридцять градусів. Це половина гіпотенузи або синус тридцяти градусів помножено на гіпотенузу Z або ікс сі, чотири на нуль п'ять – два Ома. Задачу, між іншим, розв'язано. Бачите, векторні діаграми стають в нагоді нам при розв'язанні деяких задач. Не забувайте про векторні діаграми, користуйтесь ними. Не забувайте також підписуватись на наш канал, якщо ви не підпис-, не підписані. Я наголошую, що в описі цього каналу, ви, в описі цього відео ви знайдете посилання на спеціальний сайт «Путівник по нашому каналу». Вже близько двохсот п'ятдесяти відео розташовано на нашому каналі, і ви можете, користуючись цим слайдом, швидко знаходити потрібні задачі або потрібні лекції. Ну і я буду вдячний усім, хто знайде змогу перейти за посиланням на сайт Монобанку і підтримати наш канал. Дякую, до нових зустрічей.